Тобто до нас можуть якийсь привезти вірус. І причому це та карти йдуть, ну, велика загроза, давайте так, велика загроза є. Може, місяць півтора, півтора, 2 місяця, от через півтора-два місяця якось поширюватись. Ну, все одно не бачу прям великого. Тут пажі, і це добре, бо пажі — це мелко. Ну, тобто можуть хворіти, насморк, температура, але паж він, ну, немає летального, дуже рідко, дуже в маленькій кількості. Ну, тобто, дай Боже, щоб ми проскочили, вірус у нас, мабуть, прийде, але по пажу ж можемо проскочити якось, ну, перехворіти, знаєте, як обична простуда. Прям щоб так. Ну, це сюрприз, це привезли. Ну, тобто, це придумали, привезли, подло йде. Но вірус сам по собі так не повинен випадати.
Хм.
Води треба багато пити. Мені випало, от, що треба робити? Питання, і воду треба чисту, ну, тобто, чи купляти не з крана, а от чисту гарну воду. Можна з лимоном пити, можна з хріном воду, хрінова вода, да? З імбирем, кусочок імбиря відрізали, кусочок лимона показує, щоб не захворіти, багато треба води пити. Воду, чисту воду.